Ольга Кобилянська, жебрачка. Сонячне тепле переполудне в червні. Вікно моєї артистично урядженої кімнати стояло широко відчинене, а я сидів перед ним при столі до писання. Один з найкращих, найдикіших карпатських краєвидів пишався якраз перед моїм вікном. Великанська, на піраміду, подобаюча, густо залісена гора взносилась під небозвіт, біля неї темний вузький яр різнородно формованих залісених гір і скель. До того безпреривний шум соснових лісів, пригадуючий море і повно сонця всюди якнайбільше сонця. Ніколи не видалась мені зелень лісу такою живою, інтенсивною, безхмарне, прозоре небо ніколи таким синім, лагідним. Я цілком потонув у тім виді. Потонув те замало сказано. Я відчував всю припишну красу природи кожним нервом, їв її очима, упивався її існуванням. А до того всього і знав, що сили, котрі становили мою душу, збудила вона, що викохала їх сама самісінька вона. Щасливий, хто може розуміти її, непоборима охота заволоділа мною записати нині одну вже часто обдуману ідею. Відвернувши майже насилу погляд від природи, почав я впорядковувати думки. Вони піддаються, вони й супротивляються, вони розпорошуються, вони глузують собі з мене. Я не можу. Недалеко дому, може, зі сто кроків сидить з самого ранку якась жебрачка і молить у перехожих милостині. Вона не жебрає, як все чинять люди сього роду їм уже властивим способом. Вона й не співає. В неї нема навіть того же братського тону, до котрого чоловік у тих сотворінь уже звик і котрий лише доти вражає, доки ті істоти перед очима. Ні, в неї і того нема. Вона скавулить все наново, в однаковім темпо, від високих до найнижчих тонів. Всередині шкали ледве замітна відміна, а відтак знов. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Я відчуваю таке скавуління цілим тілом від стіп до голови, стараюсь не звертати на це уваги і пробую бути ніби глухим. Годі! Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Воно завзялось на мене, впилося в мене. А я вслухувався з нервозністю, баз охотою, повною скаженості в теска воління. Славно, славно шепотять мої уста з неописаним сарказмом. Славно, і, подразнений, майже до крові шпурнув я перо на стіл. Може, прецінь раз перестане? Слухаю. З повздержаним віддихом одну хвилину, другу, третю, аж нараз. Смилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам, все може чоловіка довести до божевільства. Кидаюсь до вікна, щоб її побачити. Мене немов ще спхає ще, щоб я побачив її. Вона тут. Сидить перед містком, що веде до торговиці і скавулить. Ні, нехай собі вже думають, як хочуть, але це справді чисте добродійство, що жебрання заборонене. По малих містах існує ще та кара Божа, хоч для бідних суть і там якісь запомоги. Але я зроблю всьому кінець, шпурну їй грошей щоб мовчала. Або щоб винеслась звідси, або щоб просила хоч же братським тоном, або щоб або щоб, ох, щоб ти заніміла? Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. В мені скипіло, і я усміхнувся лиховісно. Пірвавши за капелюх, лечу до неї. Вона сидить, звернена профілем в ту сторону, з котрої я якраз надходжу. Коли зачула мої кроки, замовкла. Ціла, тонка, згорблена постать з головою похиленою на груди, простягненою рукою, прибирає нараз характер напруження. Я звільняю хід, хочу їй приглянутись. Жовтий, немов віск, худий, але молодий. Надзвичайно правильний профіль хилиться на грудь. Горішньої частини лиця не бачу ще добре, нижча, нап'ятнена на глибоким, давно затетерілим болем. Тепер підносить голову, мені здається, що надто високо, і я бачу вона сліпа, цілком сліпа. Довгі чорні шовкові вії закривають очі. З острахом, з якимось наглим переляком витріщив я на ню очі і поклав скоро гроші в її малу руку, обгоріло від сонця. Її безкровні, меланхолійно стулені уста викривляються, немов до усміху. Нехай вас Бог благословить, панночку, нехай вас Бог благословить тисячу раз. Від самого сходу сонця, котрого не бачу і не побачу вже ніколи, сиджу тут, а ви перші змилосердились надо мною. Нехай вас Бог благословить. Несказано гидке чувство заволоділо мною.